Всім доброго вечора. Закончили вечірню вправочку, дали поросяткам їсти. Таке, зараз ще соломки підкину. Дивіться, бачите, як вийшло. Поставив я їм іншу лампочку. Те, що вранці показував, провід, цепочок. Все дуже просто і легко, як то кажуть. І саме головне, що ефективно. Тепло є, їм тепло, бачите, вона ж під сторону один на одного збиваються. То, в принципі, нормально. <clears throat> Не обов'язково витрачати кошти, щоб купляти нову. Але хочу показати вам <clears throat> іншу сторону цієї медалі. Брав я тут в місцевих магазинах лампочки. 20 днів, все. Бачите, висить. Як у слона хобот. Все. Одробила своє. Ну як так? Ну, це просто. Ну, капець. І знову ж таки, оце ж така сама зараз тут світе. Зараз виключу світло просто для, як то кажуть, для наглядного зразка вам, да? Ось ця світить, цю я брав в Антона Гуленка, замовляв. І ця, як наче обична лампочка світить. Ну. Де інфокрасна, де, ну, де обігрів, де нормальна лампочка, ну як так? Ну не можете ви робити лампочки нормально. Ну не займайтеся цим. Ну я ж вирощую свиней, я ж не лічу людям зуби. Да? Може, в мене і стоматолог би був би, звісно, непоганий. Ну я ж то не лізу туди. Ну якось. Ці вже, бачите, їдять мамкин корм. Ми потрошку додаємо старт обов'язково, щоб вони вже звикали. Туди в мисочку перед старт, тут мамки старт. І займаємося. Також ця свиноматка їсть, готуємося. Ну ось теж <clears throat> опять вертаємося до цієї лампочки. Замовлю. Теж тут дві закажу, хай прийдуть. Поставлю, бо я ж кажу, ну, в суботу, неділю, я думаю, буде опорос, то треба, щоб вже заранше все було підготовлено. В принципі, я скажу, в Антона я вже давно замовляю, я в нього і поїлки замовляв, та багато чого всього. І ці ж катетери останній раз внутріматочно для парування, ну, запліднення. То в нього так заказував. Бачите, яка бомбезна. Вимахала, звісно, вона бомба. В березні оцей рік буде, ну, звісно, така потужна. Тобто, як на відгодівлю, то да, а як на машка, ну подивимося, я ж кажу, не будемо ще її списувати. Ну. Будемо старатися, як то кажуть, потрібно боротися за кожне порося, щоб не такі ми багаті люди і не стільки в нас багато свиней, щоб ми дуже все вибраковували. Тому Будемо допомагати, я думаю, все у нас вийде. Зараз ще соломки підкину. В принципі, суть цього відео те, що лампи. Тобто не купляйте отих обичних лампочок у ваших місцевих магазинах. Краще закажіть в когось. Люди цим займаються, люди привозять нормальні лампочки для обігріву. Та й все. Ось світло, красненька, нормальна лампочка. Подивимося, ну, звісно, подивимося, як вона, скільки вона проробить, але все рівно. Ну це капець, це просто, я ж кажу, в мене просто немає слів. Подивіться. Ну як так? 20 днів, все, до побачення. 200 гривень туди-сюди. А якщо люди бройлера держать, скільки їм тоді лампочок цих? Ну, не знаю. Жесть. Оце таке коротеньке відео. Завтра поуправляємося утром, дезінфекцію поробимо, наведемо порядочок. А, кстати, <laughs> це взагалі капець. Там, де хотів свиноматок, немає, тут капець. Із цього всього виводка два кабанчика, один грижовик, а одного я скастрував. То кастрація сьогодні, процес кастрації пройшов у нас дуже-дуже швидко. На ура, я б сказав би. Просто. Просто шедеври, да? Що дивишся? Нічого, порости, порости, скоро і до тебе доберемося. Тут ці, хто їсть, хто в кормушку заліз. Цікавий народ. Бачите, які. Ну, такі собі п'єтренчики. Подивимося, який в них буде виход м'яса, сала. Ну, сала, точніше, це я так громко сказав. Сала там не буде, це точно, там будуть шкурки. Ну нічого. Підгодуємо, щось та й буде. Кукурузки ще завеземо, подаємо їм ще кукурузки, хоча і так вони, в принципі, зараз кукуруза, макуха, горох, ну і пшениця. Ну нічого. Добре, не будемо затягувати відео. Ще раз скажу, беріть лампочки в тих людей, які цим займаються. От займаються вони цим, лучше в них беріть. А ви ці наші господарські магазини, де завозять туфту непонятну, ну, не беріть. Тому такі діла. Добре, всім найкращого вечора, гарного вечора, мирного неба, всього найкращого. До нових відео.